Ну і на кінець, можливо, ви щось хотіли б додати, що я вас м, не запитав.
Цього року, ні, вже два роки поспіль ми нагороджуємо педагогів за, на заході, подякувати педагогам, подякувати всім за підтримку. І вперше цього року мій проект, моя група «Серенада» виходила на сцену. Це вже підлітки, які закінчили школу, а також діти, які навчаються на індивідуальному навчанні.
Угу.
Ми проводимо такі зустрічі, і наскільки вони розкрилися після виходу на сцену, в них стали зовсім інші цілі, зовсім інше бачення. То такі заходи потрібні. Потрібно, щоб діти знали, що в них їх ждуть, їх підтримують, і що можна розвиватися, можна допомагати один одному, спілкування. А найбільше, коли ти відчуваєш, що ти потрібний і тебе чекають. І знають, що, ну я кажу, що кожного року вони вносять корективи, що ми вже знаємо, що цей рік буде, ну, що на наступний рік.
Угу.
І це стимулює мене не зупинятися. Можливо, деколи, знаєте, руки опускаються і каже, вже все, останній рік і більш ніяк. Але, але, ну, хочеться подякувати всім меценатам, спонсорам, батькам, педагогам, дітям. Ну, без кого б цей захист, захід не відбувся, і найперше воїнам, які дають нам можливість жити і продовжувати розвиватися.
Угу.
Дяка З С У.